Вітаю вас, мешканці Великого Торонто, з вами Сергій Рибіцький, і сьогодні в мене для вас досить цікаві новини. В руках в мене статистика, яка була надана Toronto Real Estate Board. Це організація, яка збирає, обробляє інформацію і надає її ріелторам для подальшого аналізу. Отже, пропоную разом з вами передивитися цю статистику і подивитися, наскільки піднялися або впали ціни в таких містах Великого Торонто, як Етобіко, Місісага, Оквіл, Мілтон, а також другі міста. Два слова про ринок Великого Торонто. А як, мабуть, ви помітили, ціни продовжують зростати, і ця тенденція поки що залишається. Ріст залишається помітним в багатьох містах Великого Торонто, і це є зафіксовано статистикою. Якщо вас цікавить, наскільки виросли ціни, хочу сказати, що середня ціна по Великому Торонто зросла на 3.71%. Ми беремо загальну середню ціну для всіх типів нерухомості по Великому Торонто. Отже, ціна підросла на 3.71%. А давайте тепер разом глянемо, що відбувалося у місті Місісага, велике місто, в якому проживає багато наших людей, і я пропоную разом з вами пройтися по цифрах і подивитися, наскільки піднялися ціни у місті Місісага. Якщо вас цікавлять цифри у якомусь конкретному місці Великого Торонто, це може бути Етобіко, Мілтон, Бремптон, Оуквіл, Берлінгтон, вам треба пройти на мій вебсайт rybitskyi.com, знайти останні новини, вони традиційно знаходяться на першому місці. І вже коли ви знаходитеся в секції новин, вам просто треба пройтися і знайти своє місто. В даному випадку ми шукаємо Місісагу і дивимося, наскільки піднялися або впали ціни у цьому прекрасному місті. На цьому графіку видно, що ціна підросла у порівнянні до попереднього місяця і сьогодні становить 1 мільйон 480 тисяч доларів. Якщо ви любите конкретику і вам цікаво знати, скільки конкретно вартує ваш будинок, вам просто треба натиснути кнопку Home Evaluation Online, і система зробить оцінку для вас абсолютно безкоштовно, без залучання ріелторів. Дякую вам за увагу. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з Royal LePage. Най вам щастить. Па-па!